Думки ефірні. Чому на них нападають? А знаєте, чому люди в селах нападають на цих бевзів з ТЦК? Не тому, що в нас люди не патріотичні чи злочинці, а тому, що всі роки цієї влади вони що бачать? Незаконний кар'єр прокурора, незаконну вирубку ліса голови, або жопи, як вам більше подобається, закриття кримінальних справ владних браконьєрів, добувачів бурштину, контрабандистів, п'яних діточок, начальства за кермом дорогезної автівки, виїзд цих діточок за кордон від мобілізації подалі. Причому це ті самі люди, які за покликом душі і серця, покидавши господарство, дітей на старих батьків, не задумуючись, миттєво повернувшися з заробітків, летіли на Київський майдан. Допомагати киянам, які вже будували барикади і палили шини у середмісті столиці. Відстоюючи свою країну, окремо від всіх цих пацюків, які сьогодні в ТЦК, а завтра, в колаборації з орками будуть будувати владу на окупованих територіях.